Друзяки, всім привіт. Вроді би за 3 дня вже у нас настроїлася погода, трохи відпустило у мене спину. Зараз пойдемо побачимо, я вже, мабуть, задовбав своєю люцерною. Зараз пойдемо побачимо, щось є. Ну ось картопелька вже наша відцвітає. Де-не-де жук є, але це вже не страшно. Так, я вже 2 чи 3 дня тут не був. Вам не показував. Ось наші кабачочки. Ну таке, люцерна ще піде. Ще якщо за сьогодні, за завтра ми її підсушимо, то буде ще все добре. Так, це що у нас тут диня? Сьогодні треба буде підживити її кавунчика. Також підживимо. Кабачки цвітуть, гарбузики відходять. Тут огірочки ми сіяли, ще їх немає. Все, зараз будемо перевертати. І якщо, то вечором її згребемо. Так, перевернули. Хай до вечора просихає. Побачимо, якщо до вечора вона вправиться, просохне, то ми її зберемо. Якщо ні, вся піде вона в пустьол до наших поросяток. Так, йдемте зараз пройдемося, побачимо, що у нас там робиться на городі після 3 днів дощів. Ось. Треба буде починати робити нам поднавіса для дров. Так, друзі, пройдемося сюди спочатку. Тут треба вже цибульку нашу, чесночок буде полочити. Капусточка вроді і пішла в'язатися. Ну, перчик щось слабовато. Сьогодні ще раз його підкормимо. Дамо трошки підкормку йому. А пару кочанов ранньої капусти щось там хоче типу в'язатися, питається в'язатися. Сьогодні обробимо огірочки. Бо вже на листочках, бачите, вон цвітуть вже повним ходом, але на листочках появляється типу ріжовата ця. Ось. Далі що у нас тут? Окропа цього, що сіяли, немає. Такий окроп, мабуть, треба буде взяти його пересіяти. Морквочка ця зима взагалі суперова. От, ми вже рвали, я показував. Капусточка теж пішла. Ця морквочка, бачите, яка гарна.
Бурячки. Короче, після дощику все пішло, навіть зілля. А ця капусточка теж пішла непогано. Горошок. Так, кабачки. О, зацвіли. Ці кабачки, що ми підливали, підживлювали. Все-таки підживка діє. Капусточка теж, бачите, як пішла. Перець слабовато, не знаю, що буде з цього перця. Помідори гарненькі. Скосимо сьогодні це ще поросятам. Ну ось. Клубничку треба. Ох, є клубничка ще, бачите, яка клубника є гарна. Треба буде сьогодні вибрати. Ей, ух ти, друзі, дивіться. Вже горох у нас за ці дні зав'язався. А ну, зараз побачимо. Оп. О, є, дивіться, які гарненькі. Угу. А які солодкі. Друзі. Так. Огірочки вже теж цвітуть, вже є зав'язі. Сьогодні їх теж обробимо. Так що, хто-небудь розкаже, що це за дерево таке? В третьому чи четвертому відео питаю, і ніхто не хоче відповісти, що це за дерево таке росте серед поля у нас. Да, горох безподобний. Солоденький. Можна буде вже його, поки він молоденький, брати і консервацію робити, закривати, і так їсти. О. Так. Потім вона буде ще сіяти ще один. Так, що у нас тут по огірочках? Огірочки непогані. Сьогодні обробимо. Дивіться, друзі, дивіться, є вже зав'язь до огірочку. Маленькі огірочки вже є. Все, обробляємо їх, значить, опять. Так, і треба буде ще обробляти нашу капусточку. Бо трошки є це ще мушки. Так. Вітер нас тут не поламав.
Сьогодні буде друга обробка проти фітофтори. От так от. Так що все. Зараз йдемо, буду розводити наші дрожжі підкормку. Ці помідори теж пішли, вже цвітуть. Так, друзяки, поки на вулиці там обід. Зараз розведемо нашу підкормку під огурці, дині і кавуни. Беремо дріжджі такі. О. Тут у нас 5 літрів води, беремо 5 пачечок таких дрожжей. Так, друзі, вже не один раз показував, але постійно пишете в коментарях: покажи, покажи, розкажи, чим підживлюєш. Так, беремо і висипаємо сюди 5 пачечок таких сухих дрожжів. Це на 5 літрів води. Вода у нас така літня, тепловата, не сильно гаряча і не холодна. Так. Тепер беремо цукор на літр у нас води 2 столові ложки цукру. Тут у нас 5 літрів, це буде у нас 10 ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так. І беремо ми ось, можна взяти сюди літр сироватки, кислого молока або молока, але ми беремо отакого, бачите, молочна кислота така, до 40, 40%. На літр 2 столові ложки. Зараз влємо. Ось, друзі, так влили. І все ретельно, ретельно перемішуємо, поки не розтане цукор наш, сахар. Це у нас на 5 10-літрових відра буде по літрі на 10 літрів води і під корінь.
Так, добре розколотали. Все, і оставляємо його на 3-4 години, щоб воно трошки перебродило. І будемо підливати. Ура! Сьогодні день без дождя, але, мабуть, буде зараз дощ. Зараз будемо убирати наше сінце бігом. Вітер помінявся, так що зараз може нагнати дощ. Миколаївна наша з роботи прийшла, вже воно. О, вон там десь хустку наділа на голову. Ось. І там воно вже помідори херачить. Зараз будемо кропити. Надіюсь, що все не дощ все не переб'є нам. А, там воно мурзя бігає. А помідорки після дощу вже пора. Да пора. Миколаївна, покуда я надумався кропити, то вже обробила ще одну градку. О, помідорчику. Так, розвели ми наше средство, що осталося на один раз. І починаємо оприскувати наші томатики. Ось. І зараз оприскуємо в першу очередь. Ну, ось так. Так. Багато раствору остається. Сколько там осталось? Літру 4 осталось.
Ну, тут ще ж помідорів багато.
Ну, що теплиці, да?
Вікторович все є роботі. Ти там покропив вже ті два?
Да. Ой, на роботі. 3 дня сачканув своєю спиною конченою.
Так.
Тепер можна поработати.
Перчики вже у мене ось такі, не знаю, перець маленький. А дивіться, які перчини вже висять. Такі. Сам ніякі. Зараз буду подкармлювати ще раз дрожжами.
Ось так. Літо працюєш, зимою проходить все через одне місто.
Так, обробили помідори, тепер зараз будемо обробляти дині, кавуни і огурці.
Кому собака надо?
О, Миколаївна собаку продає.
Іди отсюда!
Отаким препаратом, 5 літрів води. Розводимо, но прежде чим будемо
Собаку продав. Продав ти собаку.
Будемо, прежде чим обробляти, пойдемо подольємо дрожжами. Зараз будемо розводити.
Продав.
Плоскогубцями відкрили, як не знаєш чим, відкривай чим бачиш. Якесь тягуче таке.
Жужа! Жужа, моючко, іди, я тебе, скотиняка, іди, я тебе продам. Іди, як ти не слухаєш, я тебе продам зараз.
Що?
Я говорю, продам тобі.
Вилили все
За гроші, безплатно дам.
і закручуємо і розколатуємо. А поки воно буде настаюватися, трошки пойдемо полємо з Миколаївною зараз дрожжами. Все покажу. Паузу. Розводимо наші дрожжі. О. Ай, Миколаївна ножку облила.
Вонять дрожжами.
Короче, літр на 10 літрів. Так, раз. Так, на следующее ведерко. И по такой баночке под каждый корчик. Ось так Миколаївна подливає свої диньки. Я думав, що з цих диньок взагалі нічого не буде. Миколаївна їх спасла. Вони вже краще стали, ніж кавунчики. Зараз їх обробимо, щоб листочок не жовтів, щоб не нападало на ніякі блошки, мошки. Ось так, так. 5 відер розвів, ще бачу, маловато, наверное, завтра прийдеться ще 3 розводити. Ще у нас 3 пачки дрожжей. Я добре, що я купив 10, не 10, 8 пачок.
Ще помідорку мою подив.
О, я і не цього.
Це буде експеримент.
О, не оброблена помідора?
Да.
А такими народними средствами і удобраємо, подливаємо. Он ще помощник бігає наш.
А от он приліз.
А он за нами йшов.
Які гарно. Що така гарбузики сохнуть ядами.
Нормально, одійшли вже.
Да, не погоріли.
Зато бурачки Миколаївна вон які.
От зараз пролетить. Якісь ти мені відерко.